24 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки рашистських окупантів, а також 3 удари по зенітно-ракетних комплексах. Крім того, українські воїни збили 10 кацапських безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили зенітно-ракетний комплекс та 2 станції радіоелектронної боротьби рашистів.
Непізнаний безпілотник атакував нафтобазу в тимчасово окупованих Ровеньках Луганської області. На тимчасово окупованій території Херсонської області в районі Олешок партизани підірвали кацапський блокпост біля військового інфраструктурного об'єкта. У тимчасово окупованому кацапами Криму морськими дронами була атакована бухта в Севастополі (Ак'яр). Пролунали два вибухи, а також постріли з гармати та стрілецької зброї. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду впав начинений 17 кілограмами вибухівки безпілотник і були виявлені уламки ще двох непізнаних дронів. Заразом повітряну зону над аеропортом Внуково закривали також через непізнаний безпілотник. У Вологді спалахнула потужна пожежа на деревообробному підприємстві. В ГАУ «Белгород» знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Цивільну інфраструктуру тимчасово захоплених населених пунктів рашисти продовжують використовувати у власних цілях. Зокрема у Голубівці, що на Луганщині, рашистські окупанти використовують одну із шкіл як медичний пункт для надання меддопомоги своїм військовикам. Також на Луганщині у місті Хрустальний рашисти розгорнули військовий шпиталь на території міської лікарні.